Члени виконавчого комітету п'ятого червня ухвалили рішення про створення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за знищені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених військовою агресією Російської Федерації проти України.
Це комісія вже наступний етап. У нас була створена перша комісія, ми промоніторили всі об'єкти, які були е, знищені. Ну, у нас, слава Богу, знищених не було, але пошкоджені. І ця комісія створюється для того, щоб уже підтвердити е, фактичні кошти, які буде виділяти держава. Тому це питання є необхідним. Прошу.
Фінансуються такі е, видатки з спеціального фонду, який створений е, нашою державою за рахунок е, благодійних коштів, які будуть надходити від наших донорів, або ж за рахунок репарацій.
Анастасія Фольц, Назар Гераскін, новини Т Р С Бориспіль.